Тут, у Northern Dairy Equipment в Ланкаширі, ми виробляємо відзначені нагородами насадки Sanicleanse для миття вимені. Наші високотехнологічні системи ретельно спроєктовані для заміни будь-яких існуючих процедур перед доїнням. Це не тільки економить гроші, але й допомагає знизити кількість соматичних клітин, бактеріальних сканів та випадків маститу. Розроблені та виготовлені у Великій Британії, вони виготовлені з високоякісних матеріалів та забезпечують тривалу надійність. Більше ніж здатний витримати навантаження молочної ферми. Ласкаво просимо до нашої надзвичайної процедури підготовки в один крок, де сосок миють, дезінфікують, стимулюють та сушать менш ніж за 10 секунд. Додаткове очищенням повітря обдуває повітрям навколо сосків під час сушіння, що ще більше підвищує ефективність. Вищі антимікробні щітки ніжно очищують боки сосків, а велика третя щітка забезпечує належне очищення отвору соска. Щітки служать до 25 тисяч промивок корів, а блок може забезпечити 1 мільйон промивок корів до необхідності в обслуговуванні. Встановлення можливе у будь-якому типі доїльного залу, завдяки або лінії з нержавіючої сталі, яка знаходиться над одиницями, або системі перетягування шланга, де одноруку одиницю можна налаштувати відповідно до довжини будівлі. Виберіть між нашою низьковольтною електричною системою або пневматичною опцією з приводом від повітря. Обидва мотори розташовані всередині, пристрій, який дозволяє обробити до 20 шматків м'яса.
Запечатана ручка. Вона там.
Пневматичний мотор забезпечує більшу потужність і крутний момент, а також легко працює безперервно цілодобово і без вихідних. Виготовлений з ударостійких матеріалів, ручний блок складається з трьох щіток з довговічного антимікробного нейлону. Всередині знаходяться двигуни з нержавійної сталі, а світлодіоди підсвічують вим'я для кращої видимості. Оскільки для заміни щітки не потрібні інструменти, її можна швидко і легко поміняти. Кінцевий корпус просто клацає вгору та вниз. З дилерами та інженерами, доступними цілодобово 7 днів на тиждень по всій Великій Британії, ми можемо запропонувати найвищий рівень обслуговування. Скрабери Saniclean зараз використовуються у 38 країнах на фермах, де утримують від 50 тисяч до 20 тисяч корів.
Як справи?
Кожне встановлення здійснюється сертифікованим техніком, що гарантує найкращі результати з першого дня. З понад 700 встановленими системами по всьому світу, скрабери Saniclean є найпопулярнішими на ринку. Дослідження та розробка тривають, щоб вони залишалися найкращими, і результати говорили самі за себе.